Це нація. Все. І хай благословить кожного з них, хто там зараз сидить, у тих у болоті. Бо я знаю, що таке болото. Хай їх Бог боронить. І вони завжди виходили звідти сухими, живими і неушкодженими. Все, що я хочу сказати. І перепрошую за...
Звісно, а які можуть бути емоції зараз? Я все бачу, я вам вірю. Я вам дуже вдячний за це інтерв'ю, за цю, за цей діалог. У мене більше до вас немає питань. Хай Бог вас береже, терпіння вам, Божого благословіння. Всього самого найкращого. Ви неймовірна людина, я вам дуже вдячний. Слава Україні!
Героям слава!